п'ятнадцяте січня.
Щоб, щоб координати на цього, їх просто обрізай сразу.
Ось прапор України.
Це те, навколо чого йде постійна дискусія, чи є війська З С У в Соледарі, чи нема. Це західна сторона а, міста Соледар, на котрій майоріє український прапор, і це є кордон меж лінії оборони З С У. І так є по факту станом на п'ятнадцяте січня, обідній час, незалежності від того, що нам показують мапи, коментарі, експерти, всяке інше, ви бачите це на свої очі.
Але в цей район намагаються прорватися російські підрозділи. Ось вони. По їхнім позиціям українські мінометники відкривають вогонь. Російські військові ховаються, а українські бійці намагаються дістати їх дроном камікадзе, але потім знову вирішують застосувати артилерію.
двадцять грам у нього бойова частина в даному випадку. По підвалу, що там двадцять псів спустилося, камікадзе губить зв'язок. Викликаємо, та нехай в'їбе сто п'ятдесят п'яточку туди.
І до бою підключається сорок третя артилерійська бригада З С У, найбільшим калібром, який є – двісті три міліметри.
Отлично, отлично.
Туда же.
Вылазят, вылазят! Вылазят, гаси! Во, тараканы, тарганы! <laughs>
Українські військові підрахували, що після цього удару могли загинути близько двадцяти солдатів армії Росії.
Вот заправка. Ступенек побачив, звідки ті мене пускало?
І це вкотре доводить, на які жертви йдуть російські командири.
Бачу, куди летить.
Сейчас э, бойцы подразделения птахи мадяра срочно перемещаются в Бахмут, потому что поступила информация, что одно из подразделений э, было заблокировано э, в Опытном. И сейчас бойцы будут э, помогать, сопровождать э, проведение операции по деблокированию.
Вуличкам тим іду аж до кінця.
Опитне – це околиці Бахмуту. Бійці займають позиції та піднімають у небо птахів. Ось будівлі. В одній із них є український підрозділ. Його заблокували російські військові.
Відбувається вуличний бій в околицях міста Бахмут. І е, в одному будинку ворог, напроти будинку наші сили.
Ми вийшли на точку після зміни батареї.
Очевидно, ворог під, очікує підкріплення.
Зараз підлітаємо. Зараз підлітаємо.
Українська артилерія не дає російським військовим підійти ближче. У цей час бійці З С У з інших підрозділів йдуть на прорив.
О, блядь, ззаді.
Ну поки не стріляйте, не стріляйте, зараз штурм буде йти.
Уже пішов штурм.
Уже пішов штурм, зараз дими йду, дають.
Я це помітив, зацепився, всі пацани зібралися на екрани.
Операція тривала кілька годин. Усіх заблокованих українських бійців вдалося врятувати.
П'ять точок підарів секрети знайшли, сиділи в засаді, тупо взагалі не висвічували.
На цій ділянці фронту все пройшло успішно. Ближче до вечора Мадяр на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив, що російські штурмові групи зайшли до західної частини Соледару. Лінія фронту змістилася за межі міста, але битва за цей населений пункт, як і раніше, триває. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій.
Його виявили і ще й.
Настоящее время.